Проаналізувавши стан виконання бюджету за січень-травень 2024 року, надалі спостерігається позитивна динаміка щодо виконання планових надходжень. Так, за звітній період до загального фонду бюджету надійшло 455 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання за вказаний період склав 100,6%. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження без військового ПДФО зросли на 31 мільйон гривень або на 15,5%. На чергових сесіях, які відбулися у квітні і в травні, депутатами Мукачівської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Даними змінами було спрямовано кошти у вигляді іншої субвенції до обласного бюджету Закарпатської області у сумі 243 тисячі 100 гривень для забезпечення співфінансування компенсації частини вартості придбаних джерел енергозбереження. Також за рахунок коштів субвенції з державного бюджету для придбання мультимедійного обладнання управлінню освіти, культури, молоді та спорту було спрямовано кошти у сумі 3,9 мільйонів гривень. При цьому рішенням сесії Мукачівської міської ради шляхом внесення змін до бюджету забезпечено співфінансування у сумі 1,6 мільйонів гривень, це 30% до коштів отриманої субвенції з державного бюджету. 403 тисячі 200 гривень забезпечено видатками на реалізацію заходів програми оздоровлення та відпочинку дітей при загальноосвітніх навчальних закладах. Також було виділено додатково кошти управлінню соціального захисту населення у сумі 2 мільйони гривень для проведення капітального ремонту та благоустрою території по вулиці Ярослава Мудрого. За рахунок перерозподілу бюджетних призначень цими ж рішеннями на сесіях Мукачівської міської ради було виділено кошти на поповнення статутного фонду комунальному підприємству «Чисте місто» у сумі 3,5 мільйонів гривень. Це для придбання основних засобів, зокрема бульдозеру, та для проведення реконструкції полігону твердих побутових відходів було виділено кошти у сумі 1 мільйон гривень.
На реалізацію заходів програми розвитку освіти було спрямовано 128,9 тисяч гривень. На заходи з виплати грошових винагород учням та педагогічним працівникам, учні, які є переможцями всеукраїнських олімпіад. Станом на 1 червня 2024 року кредиторська заборгованість по бюджету відсутня.